Дружбани, привіт. Так, Ванька просив мене, щоб я зняв відео, як сидить нашийник на ягдтер'єрі. Так, ось у нас Арчі боєць. Ось у нас такий нашийник салатового кольору, що добре буде видно в камишах його, в лісі. Собака буде в безопасности. Арчик ось у нас такий от красавчик. Арчибанчик, а ну сядь, папі. Отак виглядає нашийник. Тут є ця штучка, щоб зачіпляти до поводка там чи куди. Там писали, що собаку можна 5 разів обкрутити, 10 разів. Ну, ось як ви бачите. Нашийник іде по кругу. Можна обрізати красиво, у кого руки не з одного місця виросли. І все чітко буде. Тому рекомендую вам. Це не реклама, але просто я вам як друзям, підписникам рекомендую собі. Тобто вам такі от нашийники, щоб зберегти свою собаку. Так що всім гарного дня, будьте здорові!